Доброго дня, раді вас вітати на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо про важливу тему, яка стосується багатьох людей, які наші трускавці, які живуть тут. Це є сфера обслуговування, сфера санаторіїв, готелів. Багато людей сьогодні втратило роботу і багато людей просто відправлені у відпуск за свій рахунок. І людей сьогодні цікавить ця проблема, що буде далі. Сьогодні ми поговоримо про цю проблему з головою незалежної профспілки «Турсфера» Віктором Пицівим.
Доброго дня, Руслан, доброго дня, хлопці.
Доброго дня, вітаю, будь ласка.
Я дякую, що ви мене запросили до вашої студії. І хотів би запитати вас, яка причина того, що я удостоєний сьогодні прийти до вас в гості, і, напевно, я здогадався, що у вас буде до мене якісь запитання.
Насправді, та ситуація, про яку я вже сказав, яка сьогодні в Трускавці є, що немає наповненості санаторіїв, є закриті санаторії, є частково, можливо, закриті. І те, що сьогодні турбує багатьох людей, що буде далі? Тобто, з чим пов'язана, найперше питання, з чим пов'язана ця ситуація?
Ну, ситуація, яка склалася в Трускавці, зокрема, пов'язана з цілою країною. Тобто Україна перебуває в форс-мажорному стані. Розумієте, що Трускавець вимагає великих змін і реформ. Ці великі зміни і реформи, які повинні були пройти в Трускавець ще рік назад, вони так і залишилися такими невизначеними. Але хочу нагадати всім трускавчанам, що я народився в Трускавці, закінчив тут першу школу. І буду радий для вас всіх провести таку екскурсію ракурс по Трускавці. І хочу сказати, що наше місто – це зараз площа 774 квадратних, гектара. Площа Трускавця. В місті проживає трошки більше 20 тисяч чоловік. Місто має свою інфраструктуру транспортну. Місто, основна наповненість бюджету міського, він зараз складає більше 126 мільйонів. Це бюджет міста, який заложили депутати. Рівно половину того бюджету покриває держава. Тобто фактично ми на дотації, як любий курорт. Тобто всі соціально незахищені групи населення Трускавця, пенсіонери, інваліди війни можуть бути спокійні, тому що всі вони від держави будуть отримувати допомогу, мінімальну допомогу, в даний час це дуже суттєво. Це так само стосується всіх закладів освіти, культури, гуманітарної сфери, медицини. Тобто якийсь мінімум того, що гарантує держава, в Трускавці буде. Лишилося інше відкрите питання, яке, Руслан, ти мені задав, це питання, що ж буде з трускавецькими санаторіями.
Що буде з працівниками і з тою сферою, яку вони обслуговували, тобто ті великі санаторії?
На сьогоднішній день в Трускавці є 115 санаторно-курортних закладів. В цих 115 курортних закладах працює десь більше 4,5 тисяч працівників, це сфера обслуговування. До речі, бюджетна сфера медицини і люди, які зайняті в цій сфері, трускавчани – це 52% жителів Трускавця. Це не трудно порахувати, 52%.
Тільки 0,8% жителів Трускавця складає виробнича сфера, тому що наше є виробництво, пане Руслане, і про то не треба забувати, я про це теж розкажу. І є санаторії. Невеликі санаторії, такі як Міротель, як Ревіта, як Віктор, Світязянка, Світязь, Женева, трошки більші флагмани Ріксос і санаторії, які обслуговують дуже багатих людей, вони заповнені десь процентів на 20. А загальна заповненість взагалі трускавецьких санаторіїв складає 20%. Зв'язано це з одною великою проблемою. Трускавецькі чиновники і головні лікарі, які керують тими підприємствами, не зрозуміли, що почався зовсім інший період їхнього життя. І існує взагалі в туризмі і в економіці таке слово, як ремаркетинг. Про ремаркетинг ми поговоримо. Ремаркетинг – це коли в умовах кризи, в двох словах, щоб було зрозуміло моїм трускавчанам, нашим трускавчанам, потрібно випустити зовсім новий продукт, який би відповідав якостям і потребностям теперішніх людей, які сюди приїжджають. А теперішні люди, які йдуть сюди, це вже не люди з Росії, це вже зовсім інші люди, які зовсім вимагають інших вимог, і всі вони кажуть, що Трускавець має одну ваду. Це дуже велика ціна на вартість путівки при низькій якості послуг. Це найбільша вада трускавчан. І тут треба вже почати з самих трускавчан. Напевно, треба зрозуміти, що кожен клієнт для нас це на вагу золота. Ці люди, які зараз приїжджають в Трускавець, вони приїжджають на 10-12 днів. Ну, візьмемо, наприклад, санаторій «Шахтар». Так, він зараз заповнений на 60%. Більшість з них це шахтарі, люди зі Сходу. Вони приїхали на 10-12 днів. Їх цікавить якість путівки і харчування в «Шахтарі». 10-12 днів відпочиваючи в Трускавці. Потім вони міняються, і Трускавець, на жаль, отримав таку сумну статистику, що от на 30 днів в місяці Трускавець рівно 12 днів працює, ще 4 дня чекає приїзду нових відпочиваючих, і ще других 10 днів знову працює. Десь кінець місяця завжди випадає з ситуації. Це зв'язано з сезонним наповнюванням трускавецьких санаторіїв.
Зараз наповненість Трускавця 20%, я зрозумів, так?
Так.
Це в той час, коли в країні війна, коли в країні така ситуація складна економічно. А при кращих часах, в такий самий період, яка була наповненість?
В принципі, не є сезон. І тому що курортний сезон, ми зараз в мертвій зоні. Ця мертва зона зв'язана не тільки з війною, тому що кінець березня, кінець лютого, початок березня до початку квітня, він завжди мертвий в Трускавці. Якраз цей період жителі Трускавця і, зокрема, працівники санаторно-курортних закладів повинні якнайкраще використати для того, щоб привести в порядок територію, привести в порядок міста, тому що все починається з вулиці, все починається з самого простору і привести в порядок санаторії. Ще би хотів звернутися до трускавчан, що якихось таких моментів для паніки немає. Тому що паніка починається з того, коли починається хаос.
І в кожного з трускавчан, бо ж виріс Трускавці, є якісь запаси, я знаю, продуктів, є якісь запаси можливостей.
Доларів.
Тобто я не говорю, про грошові запаси, тому що, але є різні захищені групи. Ясно, що просто потрібно десь всередині в собі зрозуміти, що світ став ірраціональним. Бо є частина людей для всіх трускавчан, які представляють інтереси влади, і зовсім інша частина – це люди. Це люди, це прості люди, які вимагають простого. Вони хочуть, щоб їздив транспорт, вони хочуть, щоб були чисті дороги, щоб були прибрані вулиці, щоб діти ходили в школу. Найбільша проблема зараз Трускавця – це вода. У нас є дві проблеми. Це вода. Ми почнемо з води. І тому що є проблеми з Трускавецьким водоканалом, є проблеми з Дрогобицьким водоканалом. До речі, ці проблеми зовсім не причетні до людей простих, тому що люди всі ми, я і ти, Руслан, нам вже приходить квитанція. В квитанції написано, що ми платимо за світло. Кожного місяця разом з світлом є вода. Коли ми не заплатимо за світло і за воду, то нам відключать світло разом з нею воду. Тобто 95% жителів Трускавця і регіону, напевно, які працюють в Трускавці, за воду заплатили. Ще такі проблеми великі в Трускавці – це відсутність волонтерства. Я думаю, що трускавецькі можновладці, напевно, і то не за сторони простих людей, тому що люди допомагають і машинами, і збіром коштів. А, на жаль, депутати навіть в своєму значить, міському бюджеті, ну, хоча б внесли якихось там, ну, хоча б 900 тисяч, 90 тисяч, так, ну, хай 100 тисяч гривень на допомогу воїнам АТО, на допомогу армії. Війна рано чи пізно все рівно закінчиться, і рано чи пізно Трускавець, як приймав відпочиваючих, він не буде приймати, Руслан. Він нікуди не дінеться, тому що в нас є нафтуся. До речі, хочу всім нагадати, нафтуся зовсім прісна мовна вода з великим вмістом органічних речовин. Друга проблема, яку зараз чекає трускавчан, це що буде з бюветом? Що буде з ГРЕСом, що буде з добутком води, тому що оце велике, ти задав питання про ПрАТ Трускавець курорт, у нас є така асоціація ПрАТ Трускавець курорт, вона зараз на стадії напіврозпаду.
Що буде з тими санаторіями, які вже закриті? Тобто, якщо я зрозумів, це Рубін і Янтарь, так? І ті санаторії, які з цього ж комплексу, тобто Кристал і Алмаз.
Я працював в тому закритому товаристві за Трускавець курорт, і, напевно, все-таки йде зміна власності і зміна власників. Тобто я не можу говорити, але чітко знаю, що, наприклад, великий санаторій Рубін, так говорять трускавчани, що десь він його забрав в банк розвитку і такого великого пансіонату чи санаторія, як Рубін, не буде. Можливо, це й добре, тому що це приміщення побудоване 30 років тому назад, воно з балок. А що з ним вже буде робити керівництво, це не мені вирішувати. Але ситуація там є не дуже добра, тому що люди в праті зараз переведені на 0,5 ставки. До речі, так зв'язано з інформацією, яка йде трускавчан, тому що Трускавець місто маленьке, і тут сорока на хвості приносить інформацію, що, наприклад, є таке ГРЕС, яке зайняте добутком води, там люди переведені на 0,5 ставки. Їх зараз 160 чоловік, буде скорочено десь чоловік 60. Зразу виникає питання, а як будуть обслуговуватися джерела?
Але то, що в Трускавці будуть люди, це однозначно. Я, як голова профспілки, теж хочу сказати. Відпочивають, що Трускавці зараз випивають 5,5 куба води. Уяви собі. 5,5 куба води нафтусі вживає трускавецький відпочиваючий. Для трускавцян це буде цікаво.
В день, так?
В день, так. З них менша частина десь 1,5 куба на верхньому бюветі, до 3 кубів на нижньому бюветі. Це не є багато, тому що в кращі часи випивали до 8 кубів води нафтусі.
Воно, можливо, така ситуація сьогодні в країні, але от коли прийде сезон, коли настане цей сезон відпочинку, гаряча така пора, чи слід нам очікувати напливу туристів у Трускавці?
Хай трускавчани будуть спокійні. Ще так не було, щоб сонце не зійшло. Після зими завжди приходить весна. І весною, в квітні місяці, в Трускавці все рівно появляться люди. Єдине, що хочу звернутися до всіх трускавчан, що це будуть люди-туристи. Це не буде той контингент людей, до якого звикла трускавчана, який приїжджав на 24 дня. Напевно, що Трускавець прийме якусь певну кількість солдатів АТО. Це будуть солдати АТО, це будуть біженці зі Сходу, до яких також потрібно мати відповідний підхід, тому що це люди, які отримують зовсім іншу інформацію. Вони прийдуть сюди в Трускавець з другою інформацією. І, напевно, ми не будемо боротися з їхньою інформацією, а нам треба цим людям дати правдиву інформацію. Десь кінець квітня, початок травня, я думаю, в Трускавці вартувало би навіть провести якусь або туристичну ярмарку, або конференцію. Бо, на жаль, я дивився на план промоції Трускавця, там щось було подібне, але запросили поки що тільки журналістів. А хотілося б, напевно, щоб, може, Трускавець вже після Пасхи, після Великодніх свят, все-таки до Трускавця приїхали люди, щоб побачити Трускавець, який він той Трускавець. Можливо, ми започаткуємо такий варіант. В Трускавці є більше 100 екскурсоводів. Це різні люди. Це люди, які мають історичну освіту, гуманітарну освіту, це є люди, практики, які готові відкрити для вас Трускавець, тому що в Трускавці є дуже багато таких речей, про які навіть інколи не догадуються місцеві жителі. А якщо догадуються, то знає, що в архівах фотографій трускавецьких жителів, особливо в родинних архівах, можна почерпнути дуже багато і цікаво.
Що, можливо, слід робити, щоб більше до нас людей з-за кордону якраз приїжджало? З тієї самої Польщі, там, ну, взагалі з цілої Європи, щоб люди приїжджали.
Хочу тебе, Руслан, розочарувати і сказати зразу всім трускавчанам, що потік туристів з Польщі повністю знизився, тому що на Сході йде війна. І з 10 поляків, які отримують наш буклет про Трускавець, один дивиться на цей буклет, бере з собою і думає, їхати чи не їхати. Приходить додому і викидає його. Просто викидає. Тому що основні такі заклади, які приймали санаторні поляків, я можу їх назвати, це Південний санаторій, це санаторій Дніпро.
З великих груп, які були по 50-60 чоловік, їх зараз по троє, по п'яти. Є така дуже добра туристична компанія «Ніна», я навіть називаю, хто вони. І то вони бояться їхати сюди. Вони кажуть, вас неспокійно. Тому слід трускавчанам, слід надіятися тільки на самих себе. Слід надіятися на наших туристів. У Трускавці є своє швейне виробництво, Руслан, наший добрий трикотаж. І ти розумієш? І саме цікаво, що коли я возив екскурсантів з Таджикистану, з Узбекистану, вони казали: Віктор, ми навіть не знали, ламаною російською мовою, що ми навіть не знали, що Трускавець що-то випускає.
Ні, ну не так, ми навіть не знали.
Їх цікавить наша мінеральна вода. До речі, на випуск трикотажу він піднявся. У нас дуже гарні фармацевтичні, значить, вироби. Можливо, хочеться особливо подякувати людям, які приймають людей в приватному секторі, тому що вони, як ніхто, відчули маркетингову політику. І коли відпочивачі кажуть: Віктор, ми хочемо поселитися в приватному секторі, і кажуть, скільки ви візьмете за місце, то зараз більшість тих, що здають квартири, я не кажу, що посередники, навіть посередники кажуть, а скільки буде ваша ласка, скільки ви можете дати. Це дуже тіше, що ринок почав впливати на розуміння ситуації з самими трускавчанами.
Є така чутка, що Трускавець хочуть зробити містом-курортом для багатих туристів. Тобто знести ті санаторії бюджетні, там побудувати якийсь серйозний елітний комплекс для людей, які мають хороший фінансовий достаток. Чи правда це?
Наші жителі Трускавця і трускавчани, мої любі, і ти, Руслан, ми можемо бути спокійні. Тому що будівництво великих санаторіїв і велика кількість еліти, вона складає 5% населення взагалі країни і світу. Це люди, які приїжджають, наприклад, в Ріксос, які приїжджають в Міротель, інколи з ними не хочеться працювати. Не тому, що вони погані, тому що вони вимагають щось таке, я б казав, що це віп-персони. І з 10 трускавецьких екскурсоводів, коли заходить питання вести екскурсію з Ріксоса, 8 хрестяться. Кажуть: Віктор, ми повеземо простих людей, тому що з ними простіше. А Трускавець був, є і буде, він маленьке компактне місто. І зараз великі санаторії терплять крах. Це не в докір сказано, наприклад, санаторію Дніпро-Бескид, він просто закрився, тому що він великий. Треба щось робити з людьми. Це не в докір сказано Алмазу, Кристалу, Рубіну, не на них ставка. Зато невеликі санаторії, які швидко перебудувались, які скинули ціну, які дали якісь послуги, вони зараз тримають Трускавець. І в тому сезоні ставка буде на них. І ще хочу сказати трускавчанам, готуйте свої квартири. Шановні трускавчани, приводьте їх до порядку, думайте про свою політику, пам'ятайте, що ваші квартири це будуть місцем тих людей, які прийдуть на 5-6 днів, і ви повинні дати їм добрий сервіс, тому що приватний сектор, він починає конкуренцію з великим бізнесом. Це основне. Тому трускавчани будуть спокійні, бо можливо, не буде така велика кількість людей, можливо, не буде такого перебування в Трускавці людей на 24 дні. Зараз буде 8-10 днів.
До того треба звикнути. Треба розрахувати свої затрати на постіль, на воду, на газ, вирахувати, скільки це буде коштувати. Пам'ятати, що ці люди, крім плати за квартиру, яку отримують трускавчани, вони ще залишать трускавці гроші. Вони підуть на базар, вони куплять хліб, масло, вони куплять, врешті-решт, якісь сувеніри, які вони наповнять бюджет. Я хочу до всіх трускавчан звернутися. Трускавчани, ви маєте бути спокійні. Будьте спокійні. Є моменти, які від нас не впливають. Цей період треба пережити, але весна все рівно прийде. Коли закінчиться війна, і Трускавець був, є і буде містом, яке відкрите для світу.
Отже, можна зробити висновки, що нам нема за що переживати, і дійсно, коли подумати, що джерела, які є на території Трускавця, їх ніхто не забере в нас, і люди мають цьому потребу, так що нам слід чекати напливу. І я думаю, що коли прийдуть нормальні часи, то Трускавець він просто буде переповнений. А ми бажаємо всім вам хорошого настрою, здоров'я і Божих благословінь.